Моя Україна прекрасна. Отже, що ми маємо? Сьогодні восьмий випуск «Супій на виїзді». Це для нас є логічним закінченням фізичного року. Ми за рік встигнули зробити 8 експедицій, це восьма. Ми знаходимося сьогодні в Чорнобильському заповіднику. І за цей період, за 8 передач, ми встигли побувати в Шацьку і познімати виток річки Прип'яті. В національному парку Прип'ять-Стохід ми були плюс-мінус там в середній частині річки. І сьогодні ми знаходимося в місті, де Прип'ять вже впадає в річку Дніпро. І в цілому ми будемо говорити про те, що це перший об'єкт, який не є національним парком, а він створений саме для того, щоб ця територія належала тільки природі, щоб тільки тут жило все, крім людини, того біологічного виду, який, на жаль, все псує. От, тому ми вже назнімали багато чого, і ми цей вступ знімаємо не на початку, а всередині передачі, і там, коротше, вообще ви просто будете в шоці. Тому дякую, не переключайте, Супій на виїзді!
Подорож у Чорнобильський біосферний заповідник викликала у нашої команди чималий ажіотаж. По-перше, це подорож в заповідник, чого ми ще не робили в рамках нашого проєкту. А по-друге, це подорож в зону відчуження, особливу територію, яка відома усьому світові. Зараз це природній резерват, де відновлюються рідкісні види тварин, які почувають себе тут досить вільно, в тому числі й за рахунок зменшення антропогенного навантаження. Сам заповідник був утворений лише в 2016 році, і зараз тут працюють чудові люди, які віддані своїй справі. Більшість часу нас супроводжував орнітолог заповіднику, який познайомив всіх нас із навколишнім середовищем.
Пане Сергій, ми тільки що побачили сіворакшу здалеку. Розкажіть, будь ласка, наскільки я зрозумів, ви будуєте для них будиночки, щоб якимось чином вплинути на популяцію, так?
Так, <clears throat> в цьому році ми почали якраз цю програму. Ми розвішали лише 8 ящиків і всі на стовпах, бо це відкриті території, дуже зручно їх і вішати, і вони оселяються в них. От ми бачили одного птаха сьогодні, да, і це дуже гарна ознака, але ми бачили тут і пару, тобто вони оселилися, ми пізніше потім перевіримо, бо ми місяць назад перевіряли, а ще кладки не було, птахи трималися. Зараз вже мають бути яйця, і десь через місяць ми перевіримо, скільки там є пташенят. Якщо в них все буде гаразд, і <laughs> Тобто ні яструб не вполює птаха, чи ще якісь там фактори можуть бути. Сподіваємось, що у нас цей проєкт пішов за знакою плюс.
А технічно, як відбувається перевірка? Ви зазираєте туди всередину, чи там якась відкривається дах?
Да, у нас є спеціальний пристрій такий, який туди вставляєш камеру і можна подивитися.
Клас.
Ну, враховуючи, що літок великий, туди можна, я телефоном теж користувався, те ж саме робить, щоб там от той пристрій, він трошечки і тримати його треба, а телефон вставив, все, драбину поставив, подивився, все.
Угу. О, зручно. Супер.
Маємо результат.
Бажаємо, щоб якнайбільше їх заселилось, бо самі в цьому також зацікавлені. Дякую вам.
Діяльність нашого центру Озеро Супій в тому числі полягає в популяризації бьордвочингу як етичного способу взаємодії з природою. Багато часу в заповіднику ми приділили якраз птахоспогляданню. Це місця гніздування рідкісної червонокнижної сови пугача, якого досить рідко можна зустріти в Україні. І нам просто поталанило побачити його ще й так зблизька в одній з покинутих промислових зон.
Нам супер пощастило, я не знаю, чи таке взагалі можливо. Ми зараз сидимо біля червонокнижної сови під назвою Пугач. Це найбільший вид сови, який зустрічається в Україні. А я не знаю, взагалі бувають більше сови в світі?
Ні, пугач саме велика сова.
Пугач – сама велика сова. Ми зараз з паном Сергієм, нам пощастило, що він з великим досвідом орнітолог, і він розкаже нам, розкажіть нам, будь ласка, стать, орієнтовний вік і як взагалі таке можливо і зустріти.
Угу, да. Ну, <clears throat> цьому пташеняти приблизно 2,5 місяці. Це, я думаю, судячи за розміром, це самиця. Бо дуже великий розмір. Ну, скажімо так, воно ще не виросло, воно ще буде рости. Видно, ще пух на голові в нього. Поступово він збільшиться, але судячи по великим лапам і за розмірами, це самиця. <clears throat> Вік його десь 2,5 місяці, може навіть на трошечки більше. Воно вже вилетіло з гнізда. І так трапилося, що він полетів до лісу від гніздової ділянки. Ми його перенесемо назад потім, щоб <clears throat> ближче до батьків. От. Ну, що казати, да, найбільше сова, і в харчуванні в неї ми знаходили їжачки, невеликі зайці. Тут водоймоохолоджувач недалеко, і там птах полює на качок, на мартинів, на невеликих чапель, то, що ми знаходили. Знаходили такі залишки вухатої сови, сірої сови. То нормально, ворона, навіть крук такий агресивний, великий птах. І <clears throat> теж вони на них полюють інколи. Ну, ця пара нам відома вже третій рік.
Судячи, ну, як вони гніздувалися минулі роки, то пташенята постійно випадали, з великої висоти розбивалися. І цей рік нам подарував одне пташеня. Ну, ми точно бачимо, що є одне пташеня, більше ми не бачили. Ми ходили, дивилися. От. Так що <clears throat> будемо сподіватися, що птах виросте, і все буде нормально, і потім створить свою пару, да, і десь він полетить, може, за 10-20 кілометрів, знайдуть ділянку якусь таку цікаву для них, де вони можуть вирощувати пташенят.
Створить тут родину.
Ще під час цієї подорожі відбулося дещо, на що ми очікували всі наші попередні виїзди. Ми побачили лося, справжнього червонокнижного лося. Хоча й популяція лося в Україні збільшилася від моменту включення його в червоний перелік, зустрічі з ним, як і з будь-яким іншим великим звіром в дикій природі, це приємне хвилювання. Лось спокійно собі харчувався на березі річки Уж, нас не бачив, дав тим самим себе непомітно зафільмувати. Другий раз ми бачили іншого лося в іншому місці, де він також спокійно харчувався, але в цей раз він відчув нашу присутність і швиденько накивав п'ятами. Загалом чисельність парнокопитних в межах заповідника візуально можна оцінити як велику. За весь час перебування в зоні нам вдалося побачити як лосів, так і козуль або сарен європейських та кілька шляхетних оленів.
А ця ялина, вона стоїть в селі Плютовище, куди приходить <clears throat> ставити мітки ведмідь, так називаємо задіри. Тут добре видно, він стає на задні лапи. І оце дуже добре видно, він тут пазурами шкрябає. Потім він так само треться об ялину.
Більше всього, ну, стає спиною і треться, він так помічає територію. Чомусь обирають саме ялини. Тобто на соснах теж буває, але от їм подобається, мабуть, смак смоли цієї. Тут видно, що тут не тільки ведмедь терся, тут шерсть, це оленя 100%. От. І ми тут навіть брали проби, були шерсті, вибирали темні і брали проби на ДНК.
Середина дня, здавалося б. Я про цінності бертвочинга і про періодичність. Ми зараз знаходимося в середині дня на берегах Прип'яті. Тільки що ми спостерігали лелеку чорного, і це вже другий лелека чорний, і це червонокнижний вид, який не гніздиться біля людей. У Ольчика в руках пір'їнка орлана білохвоста. Це фактично доказ того, що він тут є, і ми його бачили супер високо. Його тяжко помітити, але бінокль або обладнання, і це можна помітити. Люди, це настільки круто взагалі бачити рідкісних птахів, і це неймовірно цінно. А тут модель вежі для птахоспоглядання місцева, її не так давно збудували. Вона на березі річки. Цікаво, що подорожуючи нацпарками, ми плюс-мінус там чекаємо, розглядаємо, як нацпарки це будують для того, щоб потім таку модель збудувати у себе. Логіка проста. Людина має бути захованою від птахів, щоб пташка не бачила людину і можна було спостерігати і якісно фотографувати. І підемо ще вище, глянемо. Я думаю, загальна висота десь метрів, напевно, 8, да? То водоплавні, можливо, шипунів можна було б.
Шипуни тут є, клікуни тут є.
Ага.
Була пара навесні, а потім самиці щось трапилося.
Ага. Нам розповідали про це місце, де ми знаходимося. Можете розказати ідею цього вольєру, технічні його параметри і на якому стані зараз цей проєкт?
Вольєр споруджувався для того, щоб потім був випуск зубра. От зубри планувалися бути завезені з Європи. Зрозуміло, що перед тим, як їх випускати в дику природу, треба, щоб пройшов період адаптації. От для цього якраз будуються вольєри. А якраз весною 22-го року мали би бути в цей вольєр випущені зубри. От, ну, зараз вольєр активно використовують копитні, відчинені ворітця. От, вони заходять і виходять. Тут дуже висока чисельність і Оленя шляхетного і коня Пржевальського.
Цікаво. Нам вдалося трошечки його вчора помітити за кущами, але гарно, на жаль, ще не познімали. Дуже радіємо, що тут зберігається ця популяція. Розуміємо про проблеми війни, чули про те, що є випадки підривів. Можете розказати про це?
Ну, якраз ось оцей табун, який мешкає в околицях вольєру, постраждав. На жаль, був підрив на міні. От, коли на міну наступають такі великі тварини, як лось або кінь Пржевальського, якраз протитанкова міна спрацьовує. От, тварина, коли наступає якраз передніми ногами, то вагове навантаження дуже вже високе. Задні ноги, як правило, не спрацьовують, тому що передні ноги все-таки там голова і тулуб, то от, ну, шкода, але постраждав цей табун, і ми тут бачимо, в минулому була дуже потужна копроточка.
Для нас новим словом в цій експедиції явищем стало таке явище, як копроточка. Можете розповісти модель поведінки копитних і що для чого це відбувається?
В дикій природі всі види практично мають якісь свої індивідуальні території, от, і в тому числі і коні. Вони живуть табунами, там є володар цього табуна, гаремний жеребець, от, кобилки і приплід. А решта самців живуть якраз холостяцькими групами або поодинокими самцями. Ну, для того, щоб територія мала ознаки, що вона зайнята, якраз і служать ось оці маркування території екскрементами або, як кажуть, копроточки. Ну, ви бачите, що донедавна табун був дуже потужний, самець про себе активно заявляв, і він весь час ось оці свої власні копроточки додавав екскременти, маркував. Маркування це,
Фактично, це ми бачимо на вході, да? Тобто він приходив на територію, розуміючи, що інший, хто захоче сюди зайти, понюхає, зацінить, що тут вже хтось є, і не піде сюди.
ну, от якраз це така точка зору переважає в науці. Ну, в умовах Чорнобильського заповідника можна додати, що все-таки це не тільки хімічне маркування, а й візуальне.
Заповідник був утворений задля збереження природних комплексів Полісся, в тому числі реабілітації забруднених територій та стабілізації гідрологічного режиму. Нам довелося приєднатися до одного з наукових обліків – це систематичний замір глибин колодязів в покинутих населених пунктах.
Одна із моїх задач – це моніторинг рівня ґрунтових вод Вважаємо, що це важливий показник, оскільки від запасів вологи в ґрунті залежить, зокрема, там рослинність і далі так само.
Що, зараз будемо заміряти глибину?
Для цього ми використовуємо, ну, я вибрав, обстежив десь пару років назад покинуті колодязі в покинутих селах, які ще збереглися. Частину ми викинули, частину пристосували для моніторингу. Використовуємо такий найпростіший інструмент, це рулетка з хлоповкою, да, хлоповка, яка зараз ми побачимо, як воно працює.
Просто лінійка і грузик. Ага. Ага.
Вода непридатна для пиття, це суто, як правило, цей моніторинг проводиться по спостережних свердловинах, але тут, оскільки в цьому районі немає, якраз в цьому районі спостережних свердловин, то ми пристосували ці колодязі.
Угу. Угу.
От воно так проходимо і чуємо звук такий, правильно?
А, хлоповка.
От ми маємо 3 метри 60 сантиметрів. Думається, що саме як фон для біоти, то тут має більше відносна рівень, тобто цей 3,60.
Угу. А, ну да, логічно, бо вони ж ростуть прямо на цій висоті і харчуються.
Да. Якби в нас була поставлена задача змоделювати якби міграцію, напрям ґрунтових вод і таке інше, тоді б ми оперували абсолютними
Угу, угу. Дуже цікаво.
відмітками.
А як часто ви це робите?
Ну, раз в місяць воно показав.
В рамках процедури вимірювання глибин ми завітали до трьох колодязів, і на одному з них в покинутому селі нам пощастило побачити так званих місцевих жителів самоселів, які відмовилися покидати територію під час тотального відселення.
Ясно, ви тут самі геть живете, да?
Я сама, приходьте до мене в гості або жити до мене приходьте. Да.
Це?
О, таке ще аж що хлопців приїхало.
Да, <laughs> нас багато.
Ой, бо яке ж молодці, молодці.
Да.
От хлопці герої.
Да. А тут багато взагалі хат в цьому селі.
Нас живе тут 7 чоловік.
7 чоловік, ясно.
4 Марусі і одна Ольга. І Сергій, і Василь.
Угу, нормально.
Да, два чоловіка тут.
Да.
Всі дорослі, молодих немає?
Одной 100, а тим по 80, по 70.
Ні, ні, це хорошо. Ого.
Да. А Сергію 57.
Молодий.
Молодець.
Молодий. Ясно, ясно. У вас тут магазин приїжджає, чи як ви зазвичай?
Не приїжджає до нас магазин.
Ага. Ага, погано.
Погано. Але ж у нас були такі хлопці-пожарники. Вони нам привозили хліб і булочки, і що в їх останеться?
Угу.
То а ми забираємо.
Клас, це чудово.
І дякуємо за це.
У нас на Супої спостерігаю постійно розриті кладки черепах.
Так.
Хто в основному їх може знайти і з'їсти?
Оце точно розорювали, це була чи лисиця, чи єнотовидний собака. Вони постійно таке роблять. Там, де піски є, і черепахи виходять, відкладають яйця, то <clears throat> ми повсюди спостерігаємо таку картину.
Угу.
Ну, також і кабан може цим займатися, бо він відчуває дуже добре.
Носом.
Ну, тут видно, що рили невеликі тварини, тобто лисиця чи єнотовидний собака.
Угу. Угу.
Звичайне явище.
Село Оташів або Оташів, не знаю точно, як звучить. Покинуте село на території Чорнобильського радіаційного біосферного заповіднику. Таких сел чимало на території заповіднику. Це зона відчуження, де були відселені люди, переміщені просто внутрішньо в якісь інші села, в інші міста. Зараз тут подекуди зустрічаються самосели, так звані. В цьому селі їх нема, але подивіться на ці хати, я не знаю, ну це не зрубні, це видно, але дерев'яні хати. І це прямо в лісі, воно все це знаходиться. Кайф.
За довбаних півдня ми тут побачили неймовірно крутих птахів. Уявіть собі рівень бердвочингу. Звісно, ми не говоримо, ми стверджуємо про те, що заповідник – місце тільки для тварини. У нас є унікальна можливість фактично сьогодні, під час війни сюди потрапити, просто попрацювати разом з науковцями. Але завдяки тому, що людина створює заповідник, тут є такі види птахів, які фактично в червоній книзі, і тому вони і зменшують свою популяцію. Зараз тільки що був луньок, був пугач, була сиворакша, взагалі неймовірні речі. І я сподіваюся, що за цей день ми побачили, а в наступні дні що буде? Це просто вообще капець. Ольчик!
Як тобі взагалі рівень комарів тут?
Рівень комарів зашкалює, але це і не дивно, тому що це територія Полісся і дуже сприятливі умови взагалі для їх розмноження і поширення.
Це капець, скільки їх тут.
І вони чекали нашої крові, свіжої, молодої.
Доставочка.
І лисички. Якби їх багато було. Перед війною
Ви уявляєте, який це скарб? Ти це зняв?
В кожній нашій попередній передачі ми зазвичай знімаємо природу з неба, і це неймовірно гарна картинка. Але зараз ми знаходимося в Чорнобилі під час війни. Це і недоречно з етичної точки зору, і з військової точки зору. Тому ми знайшли можливість зняти все-таки ліс Чорнобиля зверху, і ми це зробимо з пожежної вежі, яка має висоту 35 метрів. Покажемо, як виглядає вечірній ліс Чорнобилю.
Жека, ну що ти готовий? Ну давай.
Готовий, братик.
Добрий шлях, як то кажуть.
Братик, даю, даю, даю. А?
Пішов?
Та готов, готов.
35 метрів, а? Давай. Тебе там вже чекають. Ну ми тебе тут чекаємо, ти давай там не затримуйся.
Добре. Добре, добре.
Що бачиш, кажи.
Та що? Красиво?
Достатньо, да, Жек?
Да, да. Ну, вид гарний, звісно. Ми коли піднімаємо дрон, піднімаємо його на 50 метрів, нам здається, що це супер низько. Але вже достатньо багато видно. Я зараз заліз, напевно, на 20, і вже це виглядає супер страшно зверху. Катастрофа відбулася в квітні 86-го року. Сьогодні ми тут в 2024-му, і це лишається найбільш зараженим місцем на сьогодні. Місце стели, напис «Рудий ліс». Ми бачимо навколо багато мертвого лісу, який на сьогодні не відновився, і в цілому науковці, які вимушено працюють тут з диким світом, вони фіксують на собі також додаткове забруднення і обережно до цього ставляться. Тому ще досі в такий довгий період лишається слід після катастрофи.
Закинуте місто Прип'ять, яке було повністю виселене і закрите в 1986 році одразу після катастрофи. Це дорога, на карті це позначено як проспект Леніна. Дорога веде в центр міста, а по боках дороги є мікрорайон перший і мікрорайон другий, де знаходяться буквально в деревах, буквально в джунглях 5- і 9-поверхівки.
Напевно, немає кращої моделі, ніж місто Прип'ять для відслідковування, як швидко природа в цілому відновиться після діяльності людини. Зараз ми знаходимося на центральній площі міста Прип'ять, яке покидали люди в 86-му році. І велика кількість рослин, які вже пробиваються через бетон, які проростають через опале листя, на якому потім формуються нові і нові шари рослинності, і ми бачимо, як це виглядає зараз. Дуже цікаво, що достатньо часто сюди потрапляють туристи і науковці, і ми можемо побачити в майбутньому, в довгостроковій перспективі, скільки часу треба від асфальту до лісу для цієї місцини. І прикольно в цей момент тут побувати, тому що це така досить незвичайна емоція. Воно виглядає, типу, як, я не знаю, авторський, дизайнерський дикий сад, який створювали якісь круті китайські, вибачте, японські архітектори. І от таке. Тобто, звісно, ми маємо там момент вибитих вікон і там присутності людини, але в цілому дерева на даху якимось чином знаходять можливість собі землі, щоб вирости і далі своїм корінням ламати бетон і повертати назад його до природи. Минулого разу в Прип'яті ми бачили какашки лося, але тепер ми стали сміливішими і дорослішими, і ми тримаємо какашки лося. Проаналізувавши <laughs> розмір і фракцію, ми тільки що з паном Олександром, який з тієї сторони камери, прийшли висновку, що це класний бізнес-стартапчик робити утеплювач, тому що це, по суті, пережована трава. Дивіться, ну, типу, просто гранули, які утеплюють екологічно вашу стіну. Лишилось тільки пособирати всі какашки лося в Чорнобилі, і ваш будинок теплий і кайф. Якщо щось, то Воно покаже, да, як збільшення. Після того, як ми виїжджаємо з зони на пункті дитятки, нам важливо зрозуміти, чи є в нас якесь зараження радіаційне. І для того тут все автоматизовано. Треба стати в рамку. Контроль відбувається. І показав, що чисто. Все в порядку. І тут. Ага, і руки не поставив. Я тоді зараз ще раз з руками це зроблю, добре? Зараз я зліз. Ще раз хоп. Стаю, ставлю руки. А, чистенький Женюрка. Все нормально, можна не хвилюватися. І ніхто з зони не може виїхати без заходу сюди, а до цього нам ще заміряли автомобіль, килими під ногами, якими ми могли натрусити якусь пиляку з рудого лісу. Ну і все таке, тому все ок.